Так, дорожній велосипед з двома амортизаторами. Хто любить комфорт, це для нього. Велосипедик не є дорогий, десь в районі, там, не знаю, шість тисяч гривень. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, не є важенький і максимально комфортний. От, ви їдете по бруківці чи де, дуже м'ягесенький такий, ну, дуже прикольно. Має, значить, динамо втулку, яка дає енергію на цю фару. Дивіться, резина, швальба марафон, алюмінієві обода усилені, пістоновані. Тут стоять моноблоки вічні, які працюють дуже прекрасно. От на кнопочку нажимаєш, отак, чик-чик-чик. Дуже прекрасно працює. Вилочка тут ер ес те, дуже м'ягенька і добротна. Ще все в оригіналі, гальма, все. Шимановський шатун в оригіналі, передній перемикач в оригіналі, Альтус, задній перемикач на касеті аль... стоять алюмінієві добротні втулочки, які дають дуже добротну накат. Тут дивіться, що робиться. Багажник сімдесят кілограмів я важу, сідаю, хоч би що. Гельове сідло дуже комфортне, під будь-який зад підстроюється. Серворуль регулюється отак нахили. Плюс піднімається, опускається. На ріст він десь піде метр шістдесят, метр сімдесят п'ять. Дивіться по стану. Все як лялечка, я вам говорю. Дивіться, задня втулка Діоро. Є замочок, який закриває заднє колесо. От ключ стоїть в ньому. Ця вся система на підшипниках, не на втулках, як в китайських роверах. Ну, одним словом, велосипедик дуже добротний. На ті кошти за нині ви можете, ви навіть китайського не купите нормального велосипеда за шість тисяч гривень. А це Креста Швейцарія. Дуже добротне. Когось буде цікавити, пишіть, заходьте на сайт rover крапка ua або приїжджаєте в Куликів магазин, вулиця Львівська, двадцять. Також відсилаємо новою поштою.